Привітаймося скоріше, щоб день наш був веселіше.
Привіт, привіт, привіт усі малята. Привіт, привіт, і хлопчики, і дівчата. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привіт, привіт, привіт усі малята. Привіт, привіт, і хлопчики, і дівчата. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш.
Давайте послухаємо з вами пісню "Завітає Новий рік".
Одягли всі наряд, сосни та ялинки, вже сніжинки блищаться і мов перлинки. Рідний край, рідний край, де зима весела, Новий рік, новий рік, де міста і села. Ой, багато зима натрусила снігу, прийдуть знову свята дітям на утіху. Рідний край, рідний край, де зима весела, Новий рік, новий рік, де міста і села.
А тепер спробуємо в повільному темпі заспівати перший куплет.
Одягли всі наряд, сосни та ялинки, вже сніжинки блищаться і мов перлинки. Рідний край, рідний край, де зима весела, Новий рік, новий рік, де міста і села.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас Святий Миколай. Так, дітки, пропоную вам цікаву розповідь до Дня Святого Миколая.
Ось і прийшла зима-чарівниця. В цей час в повітрі відчувається дух справжнього дива. Адже взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і малі. Адже на свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. А починається все з однієї ночі в грудні, а саме з 6 на 7 грудня, коли ясно світять зірки, дзвенить дзвіночок і чути, як скрипить сніг по землі, разом зі своїми помічниками-янголятками ходить святий Миколай, що дарує діткам усілякі подарунки, і солодощі, і книжки, і іграшки. Він кладе під подушку слухняним діткам. А чи знаєте ви, малята, що святий Миколай Чудотворець то справжня людина? Сідайте, і я вам розповім. Колись дуже-дуже давно в одному селі жив юнак Микола. Він був сиротою, батьки його померли, але залишили йому великий статок. Микола був дуже добрий хлопець і хотів допомагати тим, хто виявився у скруті. Уночі він брав свій мішок, клав в нього їжу, подарунки і розносив по хатах, де жили бідні люди, і залишав під їх вікнами допомогу. Коли Микола виріс, він почав служити у церкві священиком і продовжував допомагати іншим. За його гарні вчинки, коли він помер, Бог дозволив йому один раз на рік ходити по хатам і слухняним діткам під подушкою залишати подарунки. А тим, хто себе погано вів та бешкетував, святий Миколай міг залишити лозинку. Але кажуть, якщо дуже попросити вибачення та обіцяти виправитись і бути слухняним, святий Миколай нікого не залишить без подарунку.
Час настав вже й порухатись. Хутчіше всі вставайте, танцювати починайте.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, Засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Вінчуємо Ісусика, святкуємо Новий рік, кружляєм круг ялиночки, немає кращих слів. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.